Хай добро завітає, і піснею серце звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Тож побажаємо вам, шановний Микола Леонідовичу, здоров'я, любові і многая-многая літа на нашій співочій гайсинській землі. Хай доля рушниками стелиться, а роки додають вам багато-багато творчих здобутків, а нашій Гайсинщині і всім присутнім в залі мирного неба, дзвінкоголосих пісень та віри у день прийдешній.
Шановні присутні, дорогі славні люди, які сьогодні завітали в цей храм, храм культури нашого милого, гарного міста. Я хочу низько вклонитися всім вам за ті привітання, які звучали в мою адресу, але ця оцінка була дана всій нашій галузі культури. Дорога моя родина працівників культури, дорогі мої аматори, нічого я не вартий в цьому житті, якби не було вас. Я щиро дякую керівникам з області, керівникам району, які протягом цього часу все робили, ті підвалини, щоб ми мали таке обличчя. Адже ми сьогодні перекинули ту сторінку тих напрацювань всіх колективів. Це маленька сторінка. За браком часу ми не могли показати все надбання, що має Гайсинський край. А Гайсинський край – це край самобутніх людей, це криниця талантів. Адже хіба може ще хтось погордитися тим багатством, яке має Гайсин? Фольклорна пісня, яка створена на цій священній землі. І, напевне, люди потойбічного світу все роблять для нас, працівників культури, щоб ми мали таке обличчя. Надзвичайно в цьому році гарна подія всієї України, нашого милого району. Адже сто п'ятнадцята річниця – це людина, яка створила фольклор, пісню, слово. І нам приємно це все відтворювати. Адже завдякуючи оцим прекрасним людям, які сьогодні брали участь у виступах, я низько кланяюсь і дякую цьому головному храму, цій сцені, яка давала і спонукала всіх нас, щоб ми все, що робиться в цьому закладі культури, щоб було до душі нашим глядачам. Це найдорожче. І сама більша оцінка – це є ви, дорогі люди, які сьогодні прибули на цю нашу творчу зустріч цих людей. Всіх прошу, щоб ми знали одне: пісня була, пісня буде. І прошу Господа Бога, дай же нам миру ненці Україні, дай же нам спокій, а наш народ вміє все перетворити в те прекрасне мистецтво, яке дарує всім нам. Буде жити пісня, буде жити слово, буде жити наша ненька Україна. Щиро дякую, низький уклін вам.
Шановні присутні, всього вам найкращого! На все добре, до нових зустрічей!
Ми не кажемо прощавай, ми кажемо до побачення.